Білл Акман, легендарний суперінвестор, відкрив дві нові позиції в своєму портфоліо. Зараз під управлінням Акмана знаходиться близько п'ятнадцяти мільярдів доларів. І, звичайно, ці дві нові позиції є важливими доповненнями його інвестиційного портфелю. Відповідно, давайте сьогодні подивимося, що це за дві компанії, а також спробуємо розібратися в аргументації Білла Акмана, спробуємо зрозуміти, чому він вважає обидві ці компанії привабливими для довгострокового інвестування. І про обидві ці компанії ми регулярно говоримо на нашому каналі. Обидва ці бізнеси є важливими кор-елементами мого власного інвестиційного портфелю. Тому, звісно, мені дуже цікаво зазирнути в аргументацію. В минулому році ми обговорювали і порівнювали нашу інвестиційну гіпотезу по Uber, тому що Акман в минулому році також і позицію в Uber відкривав. Звичайно, подібні рухи таких суперінвесторів для нас це не якийсь buy-сигнал, для нас це можливість десь чомусь повчитися, подивитися на аргументацію, порівняти інвестиційну гіпотезу цього суперінвестора з нашими інвестиційними гіпотезами. Тобто це дуже ц-, корисна вправа. Отже, дві компанії у Білла Акмана. Перша компанія – це Amazon. У Білла Акмана досить таки консолідоване портфоліо, більше чотирнадцяти мільярдів доларів під управлінням. Минулий рік для Білла Акмана і його фонду, в принципі, був досить непоганим. Перформанс близько двадцяти одного відсотка. Е, знову ж таки, вдалося випередити їм бенчмарк ес енд пі п'ятсот. Тобто, ну, в принципі, перформанс більш-менш непоганий. Значить, обидві ці позиції були відкриті ще в минулому році. Значить, перша позиція – це, як я проговорив, Amazon. Зараз ця позиція займає близько тринадцять відсотків в портфоліо. Найбільший клауд-бізнес по, е, долі на ринку. Е, значить, ця компанія також покриває деякі допоміжні тренди по розбудові ай ті-інфраструктури. Тобто, в принципі, є достатньо таких позитивних трендів, які також підтримують цю інвестиційну гіпотезу. Плюс, знову ж таки, Amazon – це великий рітейл e-commerce бізнес з розвиненою логістичною інфраструктурою. І, по суті, це така основа інвестиційної гіпотези Білла Акмана. Останнім часом зустрічаю досить багато скепсису, е, з боку, е, інвесторів в контексті компанії Amazon. Е, знову ж таки, дуже багато хто апелює до, е, перформансу акцій за останні там п'ять років. Якщо подивитися на цей графік, то помітно, що двадцять п'ять відсотків зростання за п'ять років, звичайно, для більшості інвесторів це ніщо, і хотілося б мати більш агресивні темпи зростання. Нагадаю, компанія має капіталізацію близько двох трильйонів доларів. Знову ж таки, Amazon – це гігантський бізнес, е, важливий бізнес для американської економіки. І так, дійсно, перформанс акцій не дуже, е, сильний, але, звичайно, перформанс за певний о-, обраний вами період, звичайно, нічого не говорить про потенційну дохідність, яку можна отримати в майбутньому від цього бізнесу.
До речі, це СТРУМ – українська платформа для управління вашими інвестиціями. Тут ви можете аналізувати акції, відстежувати свої портфелі, планувати та ставити фінансові цілі, шукати діпи, недооцінені акції для докупок і ще дуже багато чого. Спробуйте СТРУМ за посиланням під цим відео.
Значить, і- яким чином Акман артикулює свою гіпотезу по Амазону? Звичайно, Акман робить акцент в першу чергу, що через Liberation Day, який відбувся в минулому році після оголошення Трампом тарифів, Акман і компанія, вони спробували скористатися цією можливістю, тому що, знову ж таки, Амазон Торгувався досить по дешевій оцінці, і знову ж таки Акман тут описує про те, що, використовуючи ось цю саме ринкову волатильність, яка була спричинена тарифним діпом і знову ж таки негативом, пов'язаним безпосередньо з компанією Amazon, їм вдалося купити знову ж таки один з найкращих світових бізнесів за рекордно низькими оцінками вартості. І для Акмана відкриття позиції в такому висококласному бізнесі, як Amazon, воно було поєднанням, по суті, двох важливих факторів. По-перше, фактор – це якісні характеристики самого бізнесу, і другий фактор – це, звичайно, приваблива оцінка вартості. Акман говорить про те, що Amazon оперує в двох дуже важливих сегментах бізнесу. Перше – це, звичайно, їхній cloud-сегмент бізнесу, тому що якщо ми дивимося на ринкову долю, яку займає A W S як ключовий гравець, знову ж таки, в cloud-сегменті, то Amazon домінує там. Два інші гравці – це Microsoft і Google, вони мають суттєво менші об'єми долі. Так, звичайно, той самий Google, він зростає більш агресивно, але Amazon є найбільшим провайдером послуг в цьому сегменті ринку. В нашій інвестиційній спільноті ми розбирали звіт від Amazon, і знову ж таки там ми побачили якраз те, про що я говорив протягом останніх кількох кварталів, що ми знову ж таки побачимо пришвидшення темпів росту A W S як cloud-сегменту. Минулому році дуже багато негативу було стосовно Amazon, якраз пов'язаним з тим, що знову ж таки Microsoft і Google, вони зростають cloud свої бізнеси суттєво агресивніше, ніж це робить Amazon. Але Amazon знову ж таки перевершив очікування і показав двадцять чотири відсотки зростання A W S рік до року, і знову ж таки це найшвидші темпи росту за останні тринадцять кварталів. Більше того, є величезний backlog по A W S двісті сорок чотири мільярди, сорок відсотків зростання рік до року, і дуже висока, знову ж таки, операційна маржинальність на рівні тридцять п'ять відсотків. Амазону вдається дуже агресивно зростати в розрізі A W S зараз, і, і, як на мене, є досить багато драйверів, знову ж таки, які можуть і продовжити це зростання A W S в майбутньому. Компанія проговорила дуже агресивні темпи по капекс витратам, близько двохсот мільярдів доларів на двадцять шостий рік. Знову ж таки, більша частина буде якраз спрямована на розбудову cloud-інфраструктури A W S та штучного інтелекту. Крім цього, дуже багато хто забуває про наявність дуже великого портфоліо у Amazon в розрізі власних чипів. Знову ж таки, про Google дуже багато говорять, про Amazon говорять не, не так часто. У Amazon є власні розробки C P U під назвою Graviton, є власні G P U, це чипи під назвою Trainium, і знову ж таки вже кілька поколінь Trainium в розробці, і знову ж таки протягом наступних кількох років буде все більше і більше оновлень в цьому контексті. Більше того, як говорить менеджмент, зараз їх сегмент чипів має річний run rate більше десяти мільярдів доларів, і компанія говорить, що вони зростають дуже агресивно. A W S – це перша важлива частина гіпотези у Акмана. Друга частина гіпотези, знову ж таки, це той факт, що Amazon є найбільшим глобальним e-commerce рітейлером. Окрім цього, як ви знаєте, Amazon має неймовірну просто систему логістичну, тому що жодна інша компанія не має настільки розвиненої інфраструктури з точки зору логістики, швидкої доставки по світу, як має, знову ж таки, Amazon. Багато в чому ця ефективність будується, в тому числі на автоматизації, на роботизації логістичної інфраструктури, а також складської інфраструктури, яка, яку має Amazon. Я також на каналі робив кілька відео стосовно цього. А як на мене, шикарні, звичайно, показники демонструє тут компанія. В минулому кварталі, знову ж таки, незважаючи на весь свій масивний об'єм і гігантську капіталізацію, Amazon показала рекордне зростання по доходу. двісті тринадцять мільярдів доларів доходу було згенеровано, це майже чотирнадцять відсотків зростання рік до року. Тобто це гігантські темпи зростання для такого величезного бізнесу. І, по суті, Акман тут також говорить, що незважаючи на те, що в двадцять п'ятому році у Amazon були класні темпи росту по ей дабл ю ес близько двадцять відсотків, знову ж таки, всі ці темпи зростання були досить консервативні через те, що бізнес був обмежений своїми обчислювальними потужностями. Зараз ця проблема поступово знімається, дефіциту обчислювальних потужностей як таких немає. Звичайно, треба не забувати про певний енергетичний дефіцит, який в тому числі зараз на ринку існує, але в будь-якому випадку Акман говорить, що ей дабл ю ес – це дуже привабливий актив, який має Amazon. І ще одна частина про, знову ж таки, яка стосується саме рітейл частини, це суттєві можливості по покращенню маржинальності саме рітейл частини бізнесу. І Акман говорить про те, що є потенціал практично подвоїти, знову ж таки, прибутковість цього сегменту бізнесу, а в тому числі завдяки тому, що компанія має дуже привабливий профіль по рітейл частині, а також має кілька активів з високим профілем маржинальності. Це, знову ж таки, наприклад, рекламний дохід, який має Amazon. Якщо подивитися на темпи росту саме рекламного сегменту, вони також чудові, більше двадцяти відсотків зростання рік до року в останньому кварталі. Рекордне значення в двадцять один мільярд доларів саме рекламний дохід. Важлива частина ось гіпотези саме по рекламному доходу в тому, що це досить високомаржинальний сегмент. Як я й говорив, Amazon – це досить така важлива частина мого інвестиційного портфелю. Знову ж таки, це core-позиція. Тобто я намагаюся свій портфель будувати, використовуючи core satellite стратегію, де в мене є великі концентровані позиції на великі бізнеси, знову ж таки, які я досить добре розумію. І також невеликі сателіти, які, по суті, доповнюють мій інвестиційний стиль. Компанія Amazon, я, в принципі, інвестую вже досить тривалий період часу, і я планую бути покупцем акцій компанії Amazon і буду продовжувати купувати. Для мене, як я писав в спільноті, досить цікаві рівні сто вісімдесят вісім доларів, сто шістдесят сім доларів за акцію я вважаю для себе привабливим. Тепер давайте переключимося на другу позицію, тому що друга позиція також дуже харизматична, і це цікавий вибір від Білла Акмана, тому що друга позиція в портфелі Білла Акмана – це компанія Meta. Це також дуже цікавий харизматичний вибір з боку Білла Акмана. Знову ж таки, компанія Meta – це також одна з core позицій мого портфелю. Я Мета купував багато років тому і, в принципі, є щасливим шерхолдером цієї компанії. Нещодавно, буквально кілька місяців тому, я доповнював свою позицію в Мета вперше за тривалий період часу. Я купував її на рівні п'ятсот вісімдесят — шістсот доларів. В принципі, мені та оцінка видавалась досить привабливою для такого високоякісного бізнесу, як Мета. Значить, якщо ми переходимо до артикуляції гіпотези від Акмана, знову ж таки, Акман говорить про те, що Мета є домінуючим лідером в швидко зростаючому напрямку цифрової реклами. Компанія має величезний об'єм аудиторії на своїх платформах, більше трьох з половиною мільярдів щоденно активних юзерів на платформі. І навіть незважаючи на вже масивні об'єми, цей об'єм продовжує зростати. Знову ж таки, Мета володіє такими цінними активами, як Facebook, як Instagram, як Threads, як WhatsApp. І знову ж таки, Мета має глобальне покриття різних географічних ринків серед своїх платформ, тобто дуже сильні активи. Окрім цього, в двадцять п'ятому році двісті мільярдів доларів доходу було згенеровано, двадцять два відсотки середньорічного зростання. А тобто, незважаючи на те, що, знову ж таки, масивні масштаби самого бізнесу, але цей бізнес продовжує зростати. Історично доходи зростали протягом минулих років близько двадцяти відсотків росту. За прогнозами, знову ж таки, ми побачимо навіть пришвидшення в двадцять шостому році близько двадцяти чотирьох відсотків росту рік до року. Те ж саме можна проговорити і про і пі ес, прибуток в розрізі однієї акції також буде зростати. І, по суті, ключовим також елементом гіпотези Акмана є дуже приваблива оцінка, по якій Акман купував Мету. Він говорить про те, що компанія торгувалась на рівні двадцяти двох price to earnings, і, в принципі, цей песимізм в оцінці він був викликаний тим, що Мета, знову ж таки, витрачає величезні об'єми грошей на розбудову ей ай-інфраструктури. І в контексті, звичайно, Мета потрібно розуміти, що на відміну від Amazon, від Google, від Microsoft, Мета не має свого напрямку клауд-обчислень, які вона продає іншим клієнтам, як це роблять інші бізнеси. По суті, все, що Мета будує, вона будує в першу чергу під власні потреби. І якщо ви почитаєте, наприклад, минулий квартальний звіт Мета, ви побачите, що менеджмент говорить про те, що вони досі знаходяться в стані дефіциту обчислювальних потужностей для своїх основних продуктів. Ходять деякі чутки на ринку, що Мета, знову ж таки, планує робити і в тому числі клауд-бізнес, який вона в теорії може продавати іншим бізнесам. Це, знову ж таки, тільки поки що на рівні чуток, але навіть якщо ми говоримо про власні обчислювальні потужності, Мета знаходиться в ситуації дефіциту цих потужностей для обробки всіх своїх потреб. В основі гіпотези Акмана лежить те, що, знову ж таки, Мета побудована на дуже високоякісній рекламній бізнес-моделі, і неймовірний масштаб ресурсів, які має Мета, дозволяє впроваджувати ці рекламні інструменти дуже ефективно. Знову ж таки, Мета має дані про величезні об'єми юзерів, про їхню поведінку, і, відповідно, цей рекламний таргетинг, який Мета може пропонувати і робити, він, звичайно, є дуже високоефективним.
І саме це дозволяє рекламодавцям, які використовують рекламні платформи Meta, отримувати високу окупність їхніх рекламних інвестицій і, відповідно, витрачати все більше і більше коштів саме на платформах Meta. І, звісно, в основі гіпотези Акмана лежить те, що нинішня рекламна модель Meta є безпосереднім бенефіціаром від впровадження A I. Тобто, якщо ви подивитесь на бізнес Meta, навряд чи ви знайдете сторони, які будуть суттєво страждати від A I disruption. Тобто, якщо ми говоримо про якісь класичні SaaS бізнеси, про які ми говорили на минулих відео, або про ще якісь подібні бізнеси, зараз на ринку панує просто критичний е, сентимент стосовно потенційного disruption з боку A I класичних бізнесів, SaaS бізнесів в тому числі. На даний момент Meta виглядає як такий ключовий бенефіціар будь-якого взагалі впровадження A I в свою бізнес-модель, тому що Meta виграє як і з точки зору використання A I для своїх рекламних алгоритмів, Meta також виграє від впровадження A I в рекомендаційні алгоритми для користувачів тощо. Тобто, в принципі, Meta виглядає як дуже такий сильний бенефіціар всього цього нового тренду. В контексті Meta також хочу проговорити ще один важливий нюанс, що, знову ж таки, бізнес планує витрачати величезні об'єми грошей на розбудову своїх потужностей, десь близько ста п'ятнадцяти мільярдів доларів за прогнозами на двадцять шостий рік. Це велетенські суми. Незважаючи на те, що, в принципі, Meta генерує великі об'єми доходу, це ще не означає, що у бізнесу є повністю всі гроші для того, щоб покривати ці витрати. Відповідно, Meta буде залучати великі об'єми боргових зобов'язань для фінансування цієї обчислювальної інфраструктури. І, звичайно, Мету не можна назвати capital light бізнесом, якому потрібні невеликі суми для підтримки їхньої інфраструктури. Ні. Мета – це компанія, яка використовує величезні об'єми грошей для розбудови своєї інфраструктури, і цьому бізнесу потрібні будуть в подальшому великі об'єми грошей для підтримання цієї інфраструктури. Відповідно, в своїх моделях вам потрібно також враховувати цей потенційний ризик залучення великих об'ємів боргу для того, щоб фінансувати цю інфраструктуру. Тому обов'язково враховуйте це також в своїх інвестиційних гіпотезах. Я продовжую тримати. Якщо ми побачимо якусь корекцію на ринку, я б хотів би доповнювати свою позицію в районі п'ятсот вісімдесят шістсот доларів за акцію. Далі я дуже вам рекомендую подивитися відео від Саші Ютуша про Core Satellite стратегію. Дуже цікаве відео, я впевнений, що вам буде дуже корисно. До зустрічі.